Огляд подаруночків на мій день народження. В мене не буде тут відео, де в мене мільйон пакунків, тому що я просила дарувати мені гроші. Але sister, my sister, подарувала мені дуже класний подаруночок. Ви вже можете здогадатися, хто замовляв з цього сайту, вже зрозумів, що там. Я тут вже відкривала, піддивитися. І пам! Це що? Якась штука. Я не знаю, що це, але це піжамка Victoria's Secret. Відкриваємо Вікін Секретик. <laughs> Ось така вона буде шортами йти. Вау, резиночки. Це моя перша піжама від е, Вікіних секретиків. Ось така в нас рубашка. Ось такі в нас шорти. Давайте будемо зараз приміряти. Так, ну що, я вже одягла цю піжамку. Ось так виглядає верх. Зараз покажу повністю все. І ось так це все виглядає повністю. Мені подобається загалом. Ось така ось піжамка тепер в мене є.